Урок три. Тригери емоційного переїдання. Сьогодні ми поговоримо про те, які види тригерів бувають – емоційні, ситуаційні та когнітивні. Поговоримо про тест на виявлення тригерів у клієнта, як його інтерпретувати, як його провести, та про те, як вести харчовий щоденник з акцентом на емоції. Емоційне переїдання, да, це неконтрольоване вживання їжі у відповідь на емоційні, ситуаційні або когнітивні тригери, а не через фізіологічний голод. І, як ми вже знаємо, багато людей використовують їжу як метод заспокоєння, уникнення дискомфорту або винагороди. І це якраз призводить до формування неадаптивних харчових звичок, які можуть мати серйозні наслідки для фізичного та психологічного здоров'я. І сьогодні ми будемо прямо розглядати ці тригери і як ми можемо нашому клієнту допомогти їх відслідковувати і відповідним чином далі шукати адаптивні методи. Види тригерів емоційного переїдання. Емоційні тригери – це внутрішні психоемоційні стани, які провокують бажання їсти, умовно негативні емоції, стрес, та коли кортизол підвищує апетит та викликає тягу до висококалорійної їжі. Тривога, страх, їжа може діяти як спосіб тимчасового заспокоєння. Смуток, самотність, емоційний дискомфорт компенсується смачною нагородою. Нудьга, їжа стає способом заповнення внутрішньої пустоти. Умовно позитивні емоції, радість, ейфорія, я заслуговую на солодке після важкого дня, святковий настрій, їжа як частина традиційних ритуалів. Емоційні тригери формуються ще в дитинстві, коли їжа використовується для втішання дитини або нагороду за хорошу поведінку. Як працювати з емоційними тригерами? По-перше, вчитися розпізнавати емоції без використання їжі. Використовувати альтернативні методи регуляції стресу. Це можуть бути глибоке дихання, фізична активна творчість. Записувати емоційний стан перед їжею, щоб зрозуміти справжню причину потреби в харчуванні. Да? Тобто, чи це фізіологічний голод, чи це все ж таки емоційний голод. І це такі кроки, які допоможуть розпізнати нашому клієнту саме тригери. В той же час далі ми будемо вчитися шукати альтернативні способи задоволення цих потреб. В радості, як заспокоїти собі себе при тривозі, страху і так далі.
Види тригерів емоційного переїдання. Емоційні тригери – це внутрішні психоемоційні стани, які провокують бажання їсти. Умовно негативні емоції, стрес, та коли кортизол підвищує апетит та викликає тягу до висококалорійної їжі. Тривога, страх, їжа може діяти як спосіб тимчасового заспокоєння. Смуток, самотність, емоційний дискомфорт компенсується смачною нагородою. Нудьга, їжа стає способом заповнення внутрішньої пустоти. Умовно позитивні емоції, радість, ейфорія, я заслуговую на солодке після важкого дня, святковий настрій, їжа як частина традиційних ритуалів. Емоційні тригери формуються ще в дитинстві, коли їжа використовується для втішання дитини або нагороду за хорошу поведінку. Як працювати з емоційними тригерами? По-перше, вчитися розпізнавати емоції без використання їжі. Використовувати альтернативні методи регуляції стресу. Це можуть бути глибоке дихання, фізична активна творчість. Записувати емоційний стан перед їжею, щоб зрозуміти справжню причину потреби в харчуванні. Да? Тобто, чи це фізіологічний голод, чи це все ж таки емоційний голод. І це такі кроки, які допоможуть розпізнати нашому клієнту саме тригери. В той же час далі ми будемо вчитися шукати альтернативні способи задоволення цих потреб. В радості, як заспокоїти собі себе при тривозі, страху і так далі. Когнітивні тригери – це установки та переконання, які формують харчову поведінку. Дихотомічне мислення – все або нічого. Я вже з'їв, з'їла шматок торта, значить день зіпсований, можна з'їсти ще більше. Я не повинен їсти після вісімнадцятої, інакше я наберу вагу. Жорсткі дієтичні обмеження. Я маю їсти тільки корисну їжу, інакше я слабка людина. Я не можу дозволити собі шоколад, бо він шкідливий. Самокритика та почуття провини. Якщо я з'їв, з'їла більше, значить у мене слабка сила волі. Я ніколи не зможу схуднути, бо не контролюю себе. Такі переконання провокують напругу та можуть сприяти зривам, коли людина врешті-решт ламає свої жорсткі правила. Як працювати з цими когнітивними тригерами? По-перше, відмовитися від жорстких заборон і формувати гнучкі харчові установки. Змінювати мислення замість «я зірвався», я можу зробити усвідомлений вибір далі. Да? Тобто зрив – це нам просто сигнал про те, що щось тут у нас були якісь потреби не закриті і відповідним чином там знадобилася ось така їжа. Але це не значить, що далі потрібно поглиблювати цей процес. Да? Наш клієнт може усвідомлено зупинитися, сказати, так, я зірвався, але це не перекреслює мої попередні досягнення, і мені не потрібно там доїдати весь торт, наприклад, да, для того, щоб вже відчути повний повне задоволення. Використовувати техніки когнітивно-поведінкової терапії для зміни харчових переконань. Практичні методи роботи з тригерами. Перший метод – ведення харчового щоденника. Записуємо, що їли, в який час, які емоції відчували до та після їжі. Це допомагає виявити особисті тригери переїдання. Другий метод – усвідомлене харчування. Їсти повільно, без відволікань, ретельно пережовуючи їжу. Зосереджуватися на смаку та текстурі їжі, відчувати момент ситості. Це допомагає нашому клієнту не переїдати. В цей момент поруч з ним не повинно бути ніяких гаджетів, телевізорів, спілкування з іншими. Тобто він повністю сфокусований, зосереджений на їжі. А щодо моменту ситості. Момент ситості наступає через десять-п'ятнадцять хвилин після того, як ми завершили прийом їжі. Тобто, коли ми їмо і почуваємо момент ситості, це вже момент переїдання починається. Тому має сенс рекомендувати завершувати споживання їжі з відчуттям, ну, прям легкого недоїдання, легкої, легкого голоду. Да, це дасть змогу через деякий час відчути ту саму ситість і не переїдати. Але можна це розвивати згодом. Да? Спочатку, щоб хоча б ось так орієнтувалась людина тут на почуття ситості, потім далі його просувати. Третій метод – альтернативні стратегії управління емоціями. Замість їжі використовувати, наприклад, глибоке дихання, фізичну активність, написання щоденника емоцій. Загалом же під кожну з потреб, під кожну емоцію нам важливо шукати альтернативну дію, яку може зробити наш клієнт. Ну, наприклад, якщо він не відчуває радості в житті, то важливо, щоб він щодня насичував якимись радісними подіями, радісними переживаннями своє життя. Да? Тобто тут працює правильне правило накопичення. Ось, тому а, загалом ми піклуємось про ресурси нашого клієнта, про його емоційне наповнення і вчимося справлятися з умовно негативними емоціями, да, тут і зараз в моменті, як він це може робити. І це такий великий пласт роботи, саме експериментувати з альтернативними діями, дивитися, що підходить нашому клієнту, тобто в нього як мінімум повинно бути три, чотири, п'ять альтернативних дій, які він може в залежності від ситуації контексту застосувати для того чи іншого тригера. Тест на виявлення тригерів емоційного переїдання.
А цей тест допоможе визначити, які тригери найчастіше провокують емоційне переїдання. І ми просимо клієнта відповідати на запитання, обираючи варіант, який найкраще відображає його поведінку. І оцінити кожне твердження за шкалою від нуля ніколи до чотирьох майже завжди. Та, і в нас є різні блоки. Перший блок – це емоційні тригери, і ми тут задаємо такі питання. Чи буває так, що ви їсте, коли відчуваєте стрес або нервуєтеся? Чи використовуєте ви їжу як спосіб заспокоїтися або зняти напругу після важкого дня? Чи з'являється у вас сильне бажання з'їсти щось смачне, коли ви відчуваєте смуток або самотність? Чи помічали ви, що їсте більше після конфлікту або сварки? Чи їсте ви, коли відчуваєте нудьгу, навіть якщо не голодні? Чи буває, що ви заїдаєте страх або почуття тривоги? Чи відчуваєте ви полегшення або покращення настрою після вживання улюбленої їжі? Як ви бачите, в цьому блоці, да, ми вивчаємо емоційні тригери і ті ситуації або відносини, або реакції нашого клієнта, які відповідним чином можуть провокувати його переїдання. І нам це важливо для того, щоб зрозуміти, як це працює саме у нашого клієнта. Ситуаційні тригери. Наступні запитання. Чи часто ви їсте більше, коли знаходитесь у компанії друзів або сім'ї? Чи схильні ви з'їсти більше, коли дивитесь телевізор або працюєте за комп'ютером? Чи буває так, що ви купуєте їжу не через голод, а просто тому, що вона є у вашому полі зору? Чи важко вам відмовитися від їжі, якщо вам її пропонують, навіть якщо ви не голодні? Чи буває так, що ви їсте більше у вихідні або на свята, ніж зазвичай? Чи відчуваєте ви, що атмосфера певного місця, кафе, ресторану, святкування спонукає вас їсти більше, ніж потрібно? Чи буває так, що ви спонтанно купуєте їжу, коли проходите повз кондитерську чи продуктовий магазин? А ці запитання дадуть вам змогу зрозуміти, які саме тригери, наприклад, ситуаційні, працюють у нашого клієнта. І відповідним чином ми вже можемо тоді працювати з цим. Наприклад, чи часто ви їсте більше, коли знаходитесь у компанії друзів чи сім'ї? І наш клієнт відповідає дуже часто. Відповідно, що ми робимо? Працюємо з тим, а чому саме важливо там переїдати, чи може він їсти стільки, скільки він хоче, чи взагалі не їсти, чи, можливо, він боїться осуду. Да? І тоді ми беремо цей осуд, там, соціальний тиск в роботу і працюємо з ним для того, щоб людина дозволила собі не відповідати очікуванням його оточення. А, наприклад, останнє запитання, да? Чи буває так, що ви спонтанно купуєте їжу, коли проходите повз кондитерську чи продуктовий магазин? Да? І тут, якщо наш клієнт каже, так, мені ці запахи дуже спонукають до того, щоб купувати їжу, ми можемо йому запропонувати таку альтернативу, як е, мати з собою якесь саше з певним запахом, яке буде йому насичувати цей рецептор та, і відповідним чином знижувати ось це бажання купити і з'їсти щось. Це може бути, наш клієнт може сам там, запах кави, запах улюблених парфумів, це може бути ваніль, може бути що, що буде насичувати його рецептори для того, щоб це бажання знижувалося і зменшувалося, тобто через такий вплив. Та? Тобто, якщо це аромат, та, то пробуємо, що альтернативний аромат шукати, яким можна відчути певне насичення. Когнітивні тригери. Чи вважаєте ви, що певні продукти заборонені, але коли ви їх з'їдаєте, починаєте їсти безконтрольно? Чи буває, що після порушення дієти ви відчуваєте, що все втрачено і починаєте їсти ще більше? Чи помічаєте ви, що після переїдання відчуваєте сильне почуття провини або сорому? Чи є у вас думки на кшталт, якщо я вже з'їв, з'їла зайве, то тепер можна не зупинятися? Чи схильні ви контролювати свою вагу через жорсткі обмеження в харчуванні? Чи вважаєте ви, що їжа – це єдина доступна вам розрада або нагорода? Чи буває так, що ви плануєте ідеальне харчування, але коли щось іде не за планом, у вас виникає переїдання? Ці запитання нам дозволяють побачити, які когнітивні спотворення працюють нашого клієнта, які в нього є установки щодо їжі, чи використовує він обмежувальне харчування, та чи використовує він дієти, чи обмежує він продукти. І відповідним чином, да, це для нас інформація, щоб далі з цим працювати. Наприклад, якщо клієнт притримується жорстких дієт, зрозуміло, що це буде призводити до періодів зривів, і де він від дієт відмовляється і знову набирає вагу. І наша тоді мета, да, попрацювати з цим мисленням, що дієти не працюють, це тимчасова робота, да, і важливо навчитися споживати щоденну, да, потрібну кількість їжі саме для вас, а не обмежувати себе. Так само обмеження в певних продуктах. Да. Чим більше людина себе обмежує в певних продуктах, тим більше їй хочеться цих продуктів. І тоді ми рекомендуємо з'їсти маленький кусочок того, чого хочеться, ну, наприклад, того ж шоколаду. Але просто маленький кусочок дозволити собі, коли є відчуття голоду. І таким чином людина розуміє, що їй нічого не забороняється, вона зможе отримати те, що вона хоче, але тоді, коли вона голодна і коли ну, і, і вона може там втамувати і не обов'язково з'їдати багато цієї їжі для того, щоб закрити свої емоції. Да? Тут, звісно, ми працюємо з самою харчовою поведінкою, але не забуваємо про попередній етап емоцій, да, тому що а, якраз солодка, жирна, калорійна їжа, вона, да, є таким наслідком того, що ми отримуємо певне відчуття або наповнення, або радості, або задоволення. Да, і нам важливо навчити нашого клієнта отримувати це в реальному житті. Когнітивна оцінка результатів. Підрахунок балів за кожну групу тригерів. Це емоційні, ситуаційні, когнітивні тригери. І відповідним чином, да, сума балів від одного до семи, ситуаційні тригери від восьми до чотирнадцяти, когнітивні від п'ятнадцяти до двадцяти одного. І а, тут інтерпретація результатів нуль сім балів, низький рівень тригерів, емоційне переїдання малоймовірне, вісім-чотирнадцять балів, помірний рівень, існує ризик емоційного переїдання в певних ситуаціях, п'ятнадцять-двадцять один бал, високий рівень, тригери значно впливають на харчову поведінку, варто працювати над усвідомленістю в харчуванні. двадцять два і більше балів, дуже високий рівень, емоційне переїдання є серйозним фактором і варто розглянути психологічну підтримку та роботу з емоційною регуляцією. І яка група тригерів має найбільше балів та, ймовірно, і є основною причиною емоційного переїдання у клієнта. Та, тобто це така загальна характеристика, на яку ми можемо звертати увагу. Але я ще пропоную звертати увагу і на конкретні запитання, де і як відповідає наш клієнт. Чому? Тому що це для нас є ось такою підставою для більш глибокої роботи саме з цим тригером, який ми виявили у нашого клієнта. Рекомендації за результатом тесту. Переважають емоційні тригери, і ми пропонуємо клієнту практику усвідомленого харчування, роботу з емоціями без їжі, щоденник емоцій, техніки релаксації, використання альтернативних способів регуляції стресу, спорт, творчість, медитація. Переважають ситуаційні тригери, контроль середовища, не зберігати їжу про запас, уникати їжі на автоматі, визначення небезпечних ситуацій, запобіжні заходи, наприклад, вихід з кафе без замовлення десерту, встановлення чітких, але гнучких харчових звичок. Переважають когнітивні тригери, перегляд ставлення до їжі, відмова від жорстких обмежень, робота з самокритикою та почуттям провини після їжі, використання технік когнітивно-поведінкової терапії для зміни негативних переконань про їжу в нашого клієнта. Ведення харчового щоденника з акцентом на емоції. Харчовий щоденник із фокусом на емоції допомагає виявити, які почуття та ситуації впливають на харчову поведінку. Це ефективний інструмент для визначення емоційних тригерів переїдання, усвідомлення зв'язку між настроєм та їжею, розвитку усвідомленого харчування та виявлення патернів харчової поведінки, які призводять до дискомфорту чи неконтрольованого прийому їжі.
Як заповнювати харчовий щоденник? Рекомендується вести записи щодня протягом мінімум двох тижнів. Заповнювати щоденник краще одразу після прийому їжі або в кінці дня, ретельно аналізуючи свої відчуття. Структура харчового щоденника. Формат запису може бути у вигляді таблиці або вільного тексту. Головне фіксувати ключові параметри: час, що я їв, їла, де та з ким, наскільки я була, був голодний від нуля до десяти, які емоції я відчувала до їжі, які емоції після їжі, чи було переїдання, провина. Як що аналізувати у щоденнику? Час прийому їжі. Чи є певні години, коли зростає бажання їсти без фізіологічного голоду, чи часто переїдання відбувається ввечері або вночі? Ступінь голоду перед їжею. нуль три їжа приймається без фізіологічного голоду, можливо, через емоції. чотири сім – оптимальний рівень голоду для прийому їжі. вісім десять – сильний голод, який може призводити до неконтрольованого споживання їжі. Емоції перед їжею. Чи спонукають негативні емоції, стрес, нудьга, тривога до спонтанного прийому їжі? Чи їжа використовується для заспокоєння, зняття напруги або уникнення дискомфорту? Емоції після їжі. Чи було задоволення, чи з'явилось почуття провини або сорому? Чи змінився емоційний стан після прийому їжі? Чи було переїдання або неконтрольований прийом їжі? Які тригери спровокували ситуацію? Чи було це пов'язано зі стресом, рутиною або соціальним середовищем? Що робити після аналізу щоденника? Якщо головний тригер – емоційний стан, шукати альтернативні способи регуляції емоцій, запровадити техніки емоційної саморегуляції, щоденник емоцій, метод СТОП, розмова з нами з психологом. Метод СТОП – це про кордони, про те, щоб собі говорити СТОП. Да, я відкладаю це на деякий час, наприклад, прийом їжі, да, і спробую відчувати, як в тілі, чи дійсно це голод. Якщо тригер, ситуація або звичка, планувати харчування та створювати структурований графік прийому їжі. А, ну, тут, дивіться, а, дуже уважно, чому? Тому що якщо в нас там, наприклад, п'ятиразове харчування, людина звикає їсти, і вона їсть зазвичай без відчуття голоду. Чому? Тому що вона їсть по часу. Тому тут скоріше ситуативне, да, щоб наш клієнт мав з собою певну їжу для того, щоб втамувати голод тут і зараз. Да, і ось це головне завдання, тому що структурований графік прийому їжі а, може бути, і він а, точно застосовується, коли є захворювання, наприклад, діабет або захворювання щитовидної залози та інші захворювання там, кишково-шлункового тракту, які вимагають ось такого харчування структурованого, але тут І скоріше а, мається на увазі те, що структурований графік прийому їжі все одно ми орієнтуємося на тіло. Да? Тобто а, наш клієнт має з собою а, щось для того, щоб поїсти, коли в нього виникне почуття голоду. А, прибирати нездорові перекуси з доступного середовища. А, це а, загалом про, наприклад, піти на каву з колегами, з'їсти печеньки і так далі. Да? Тобто, якщо в тебе є голод, ти йдеш і свідомо приймаєш а, свою порцію їжі, яку ти відчуваєш, що вона тебе задовольняє. А всякі перекуси, вони повинні просто а, відійти в минуле, да, і фокусуватися: окей, якщо я голодний, мені вартує поїсти. Якщо я не голодний, то зараз я що, просто хочу піти поспілкуватися з колегами, окей, я тоді йду спілкуюся, але я не вживаю їжу як такий додаток до цього спілкування. Якщо переїдання викликане когнітивними переконаннями, працювати з самокритикою та негативними думками про їжу. Позбутися чорно-білого мислення. Наприклад, я порушив, порушила дієту, все втрачено. Цей метод ефективний саме у терапевтичній роботі, допомагає клієнтам усвідомити свої харчові патерни та емоційні тригери, а також навчитися будувати здорові відносини з їжею.